Її ж треба держати постійно в воздухі. Іменно куди глаза дивляться, туди і зброя. Нема там, що отак дивишся. Тебе должен, ти должен слитися зброєю, ну, куди глаза, туди і зброя. Бо тут такий момент, самі розумієте, тут долі секунди рішає.
Армієць на псевдокум показує свою зброю – ручний кулемет Калашнікова.
Дуже прицільна, дуже влучна, як я кажу, на неї мелкокаліберна винтовка. сорок п'ять патронів запасу, пойдет, б'є прицільно, все, в принципі, отлично. Вона вже в мене, як то кажуть, вже заробила <laughs> трошки трофеїв.
Трофеї його зброя заробила напередодні у штурмі на Бахмутському напрямку.
Постріляла. Нас запустили в посадку, закріпилися на перших окопах, часа два-три старалися прорвати лінію оборони. Було тяжело, звісно, всі хлопці дружно і з правої сторони нам допомагали, хто чим міг. Потім, звісно, пробували, питалися лізти, не вийшло, пулеметчики дуже крили. Ну, потім приїхав наш хороший знайомий на мішки. Прорив, пробили їхню лінію, ми зайшли, я залітав саме перший на окопи.
Це був його перший штурм і перша зустріч з ворогом впритул.
Там їх було в пределах шістнадцяти чоловік. Ми сразу першого командира прибрали. Ну, естественно, почали вони ламатися. Почали здаватися, почали тікати. Ну, шість чоловік тікало через поле, там їх сусіди наші, кого догнали, кого забрали, як то кажуть. Стрьомно було дуже. Ну, в принципі, все нормально, роботу виконали. Забрали посадочку.
Перші години після штурму, додає кум, не міг розмовляти, втратив голос.
Будемо, звісно, старатися і далі. Всегда стараємося друг друга, я ж кажу, поддержувати, работать криками. Ну, во-первых, коли йде бой, ти ж не завжди почуєш і жестами ти передати не зможеш. Коли на вас біжать і просто кричать і стріляють, ну, це ж не кожен видержить таку психологічну атаку. Просто чоловік, ну, машинально починає вставати і просто так тікати, що землі під собою не чувствує.
Між боями кум та його побратими продовжують тренування. Так відпрацьовують штурм ворожих позицій. Одна група заходить, інша прикриває. Тут справжня зброя і справжня спека. Лише замість ворога поки що повітряні кульки.
Якщо нам після заходу шарик остался, значит, у нас остался один <clears throat> незваный гость на нашей земле, скажем так. Он не уничтожен. Поэтому как бы заход и выход, все должно быть по нулям. Прицельность стрільби. Коли заганяєш людину бігом, потім заставляєш його на відстані сто п'ятдесят - двісті метрів попасти в шарик, який вітром нахиляється, то важко попадання. Ну, у ребят виходить. Звичайно.
Дід тут за інструктора, має досвід бойових дій ще з дві тисячі чотирнадцятого-п'ятнадцятого років.
Я кажу, що війна не учить, ну, але дуже багато того, що дає досвід Ми на своїх помилках вчимося.
Свій досвід він передає бійцям.
Щоб вони знали, що таке побратим, щоб знали, що у нього є завжди справа, зліва є підтримка, щоб вони могли спокійно довіряти друг другу, дати їм то, щоб вони розуміли навіть без слов. Бо не завжди виходить дати команду словами, то відстань не дозволяє, то противник теж має уші, слухає. Тут сформується сім'я, скажімо так. Як вони відпрацьовують тут, так вони потім вже виходять на реальні дії.
Ці українські воїни вже зараз тут, на Донеччині, метр за метром повертають свою землю.
Прийшло время вже відвоювати свої території, поставити жирну точку над цим і вертатися додому. Вона і так затягнулася вже. Важко, але потроху кожен день є свої перспективи. Крок за кроком, а ми йдемо вперед.
Гляньте ж, яка в нас красота. На моє мнение, Україна – це кусочок краю. У нас, гляньте, Крим, ну візьміть, у нас все росте. Гляньте інші страни. Чого б сюди й не прийти, не забрати. Ну, естественно, тут є ми, які будемо ціною житті стояти до останнього. Страха немає, може, й дурний тільки не боїться. Ну, будемо старатися йти до перемоги. Що, як то кажуть, щоб друг другу <laughs> в Москві дулі крутили на параді.
Анастасія Дашко, Олександр Буряк, Юлія Бітімєрова, Суспільне новини, Донбас.